Замок Ліп, Ірландія. Цей замок вважається найпотворнішим і найжахливішим у всій Ірландії. Навколо нього виникло чимало страшних легенд. Є версія, що цей замок використовували як пастку для ворогів, де їх потім знищували. Вождів ворожих кланів запрошували в замок Ліп, нібито для примирення, але натомість їх жорстоко вбивали прямо серед банкету. В замку була кімната з глибоким підземеллям, туди провалювалися гості, коли наступали на люк. На дні їх чекали гострі списи жертви, падали на них і гинули. І якщо хтось випадково падав не на списи, то він залишився в підземеллі і помирав серед трупів і скелетів. Багато людей розповідають, що бачили в замку моторошних привидів. Найжахливіший з них схожий на закручену в дугу тварину, що нагадував за розмірами вівцю. Перед тим, як цей привид з'являється в повітрі, чути запах сірки та мертвих тіл. Ще розповідають, що в місцевій капличці інколи само по собі з'являється і зникає світло. Замок Звінков, Чехія. Невідомо, коли саме замок збудували, але перші згадки про нього з'явилися в тисяча двісті тридцять четвертому році. Він побудував у володінні багатьох королів і панів. У тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році вперше почали говорити про злий дух Рарашек, який оселився у замку. За легендою, під час проведення в той час відновлювальних робіт у глізовій вежі робітники були налякані і вигнані звідти нечистою силою. Відтоді Рарашек з'являється опівночі в коронній залі замку. Люди вірять, що ті, хто наважиться провести ніч у вежі замку, потім помирають протягом року. Інша легенда оповідає про таємний підземний хід, який веде із замку до капели Святої Анни в містечку Ослов. Цей хід охороняють дві собаки з вогняними очима. Замок Моосхам, Австрія. Цей таємничий замок називають ще замком відьм, а все тому, що в восьмому столітті у стінах Моосхаму засудили і стратили сотні людей, яких оголошували чаклунами, відьмами і злочинцями. Моосхам вважається містичним і загадковим замком, адже під час його реконструкції в підвалах виявили спотворені скелети тварин. Є думка, що там мешкав перевертень. Кажуть, що душі несправедливо страчених людей бродять по замку вночі, запалюють свічки і подають голоси.
Нині в замок пускають туристів, їм показують кілька кім... кімнат, бароковий місток, збройовий арсенал і каретний сарай. Відвідувачі замку часто чують таємничі кроки і відчувають легкі невидимі дотики. Замок Варвік, Велика Британія. Цей замок побачив найбільше побоїщ, аніж будь-який інший європейський замок. У нього нема жодної зали, в стінах якої не відбулося насильство, не проливалась кров людей і не відсікалися голови. Крім того, існує легенда, що у затворній вежі, або, як її ще називають, вежі Примари, оселився привид сера Вулка Гревіля, який раніше мешкав у замку Гревіля. Підступно вбив його слуга, завдавши ножових ран. Втім, господар замку помер не одразу, а ще місяць мучився, все через недолуге лікування. Його лікар порадив накласти на рани баранячий жир. Кажуть, що власник замку пізно ввечері матеріалізується з портрета, який висить на стіні в башті, часто його тінь бачать у кімнаті, що раніше слугувала кабінетом серу Гревілю. Замок Мекгерні, Шотландія. Шотландський замок Мекгерні був збудований у дванадцятому столітті. Кажуть, що в ньому мешкає дуже незвичайний привид. Він несподівано з'являється перед гостями або цілує чоловіків. Вважається, що це привид дружина кухаря Мензі Клану, яку він же і вбив. Він розлютився через те, що вона постійно фліртувала з чоловіками, і розсік тіло дружини на дві частини, а потім позбувся його. Відвідувачі замку запевняють, що бачили ні- нижню частину тіла жінки, яка бродить першим поверхом замку і підвалами, а іноді верхню частину її тіла, що з'являється на горі і, схоже, і надалі продовжує шукати, з ким пофліртувати.